Ось воно, озеро по-зимньому. Зовсім по-іншому. Останній раз, коли я тут була, відразу після Нового року, то було зовсім не так. Були зовсім інші кольори. А зараз, коли випав сніг і трішки приморозило, то воно виглядає зовсім по-іншому. Ніби освідилося, омолодилося і зовсім інші кольори. Тоді вода була більш холодна, синя, а зараз якась рижувата. Якась доріжка. Здається, ніби хтось тут сьогодні купався. Мабуть, хтось моржував. Не міг же просто хтось так глибоко бродить. Туди вдалечінь. Красиво, красиво. Така якась ніби димка. Але сніжок прикрасив його, ніби розмалював у білий колір. Так тихо і спокійно. Тільки чутно, як десь кричать кури. Он як гарно. А там видніються вже наші дачні участки. Бачите, як нам повезло. Ми маємо дачі в такому прекрасному краєвиді.
Як вам наше озеро? Можливо, у вас іще красивіша природа. Ставте вподобайки, пишіть, якщо сподобалося. Дякую за перегляд.